Ми схильні думати про час як про щось стабільне і передбачуване, що завжди рухається вперед однаковим чином. Ви дивитеся на свій годинник, і хвилина здається хвилиною. Але що, якщо я скажу вам, що час не завжди тече однаково для всіх? Насправді час може згинатися, розтягуватися і навіть сповільнюватися, залежно від того, де ви знаходитесь. Уявіть, що ви і ваш друг на футуристичній космічній пригоді летите в космічному кораблі близько до швидкості світла. Спочатку все здається нормальним. Ви обидва спілкуєтеся, бачите один одного, і час відчувається однаково. Але коли космічний корабель вашого друга починає прискорюватися все швидше і швидше, наближаючись до швидкості світла, відбувається щось дивне. З вашої точки зору, здається, що ваш друг рухається все повільніше і повільніше. Їхній корабель, здається, повзе через простір, і кожен їхній рух, здається, що займає вічність. Навіть їхні повідомлення починають надходити повільніше, ніби хтось розтягує їх у часі. Це як дивитися старе відео в надзвичайно повільному режимі, де все тягнеться довше, ніж повинно. Але з точки зору вашого друга, всередині корабля нічого дивного немає. Для них все нормально. Час проходить у звичному темпі. Їхній корабель рухається нормально, і вони не помічають нічого незвичайного у своєму русі. Ніби вони все ще на спокійній звичайній подорожі. Чому ж це відбувається? Що в швидкості масивних об'єктах, таких як чорні діри, змушує час сповільнюватися для когось поруч? І якщо час може поводитися так по-різному в різних місцях, чи дійсно він такий постійний, як ми думали? Все почалося з яблука. За легендою, одного дня в 1600-х роках Ісаак Ньютон сидів під деревом, коли яблуко впало на землю. Це змусило його задуматися, чому яблуко впало прямо вниз. Яка сила тягнула його до землі? Великим проривом Ньютона була ідея гравітації, сили, що притягує об'єкти один до одного. Але його роздуми на цьому не зупинилися. Ньютон вважав, що час, так само як і гравітація, однаковий для всіх, всюди. Він думав про час як про абсолютний, що рухається вперед з постійною швидкістю, незалежно від того, де ви знаходитесь у всесвіті. На його думку, час рухався з однаковою швидкістю для того, хто стоїть на землі, як і для людини, що плаває в космосі. Протягом століть ця ідея абсолютного часу працювала. Вона мала сенс для більшості ситуацій у повсякденному житті, але Ньютон все ще не міг пояснити, як об'єкти, такі як Земля і Місяць, можуть впливати один на одного на відстані. І він не міг припустити, що сам час може бути не таким простим.
Потім, приблизно через 200 років, з'явився Альберт Ейнштейн і перевернув усе з ніг на голову. Ейнштейн зрозумів, що час, зрештою, не є абсолютним. Насправді, час може сповільнюватися або прискорюватися, залежно від того, як швидко ви рухаєтеся або наскільки сильним є гравітаційне тяжіння там, де ви стоїте. Поблизу чогось настільки масивного, як чорна діра, час сповільнювався б настільки, що здавався б майже замороженим у порівнянні з часом на Землі. Теорія Ейнштейна, відома як загальна теорія відносності, пояснила, що гравітація впливає не лише на об'єкти, вона викривляє простір і час. Замість того, щоб час відраховувався однаково для всіх, він може розтягуватися або скорочуватися залежно від того, де ви знаходитесь і як швидко ви рухаєтеся. Наприклад, чим ближче ви до чогось із сильним гравітаційним полем, як планета або чорна діра, тим повільніше час рухається для вас у порівнянні з тим, хто знаходиться далі. Отже, хоча ідея Ньютона про абсолютний час працювала протягом тривалого часу, Ейнштейн показав нам, що час не є постійною величиною. Він гнучкий. Впливає гравітація та рух, і він поводиться по-різному залежно від того, де ви знаходитесь у Всесвіті. Як ми знаємо, одразу після Великого вибуху Всесвіт був зовсім іншим місцем. Він був гарячим, щільним і швидко розширювався. У ті ранні моменти час не поводився так, як сьогодні. Він йшов повільніше. Не тому, що щось було не так з нашими годинниками, а тому, що самі умови раннього Всесвіту, його екстремальна щільність і гравітація означали, що час розтягувався. Згідно з загальною теорією відносності Ейнштейна, час не є постійною незмінною силою. Він може викривлятися двома основними факторами – гравітацією та рухом. У ранньому Всесвіті домінуючим фактором, що уповільнював час, була гравітація. Подумайте про це. Коли Всесвіт тільки народився, все було зібрано разом у невеликому, гарячому, щільному просторі. Гравітація в цьому щільно упакованому просторі була неймовірно сильною. Рівняння Ейнштейна для гравітаційного розтягування часу дає нам уявлення про те, що відбувалося. У цьому рівнянні Т0 є власним часом, часом близьким до масивного об'єкта. ТФ є координатним часом, часом далеко від об'єкта. G – це гравітаційна стала.
М – це маса об'єкта або, у випадку раннього Всесвіту, густина маси енергії. R – це відстань від об'єкта, наскільки ви близькі до нього, а C – це швидкість світла. Це рівняння говорить нам, що в присутності екстремальної маси та енергії, як у ранньому Всесвіті, час сповільнюється драматично в порівнянні з тим, як він тече зараз у нашому набагато менш густому та холоднішому Всесвіті. Чим ближче ви до масивних об'єктів, тим більше час розтягується. І в перші моменти після Великого вибуху весь Всесвіт був масивним об'єктом. Але розтягнення часу не є унікальним для раннього Всесвіту. Ми відчуваємо це навіть сьогодні, за певних умов. Існує дві основні форми розтягнення часу – гравітаційне розтягнення часу та розтягнення часу через рух. Навіть зараз час тече повільніше в сильніших гравітаційних полях. Наприклад, час тече повільніше на поверхні Землі, ніж високо в космосі, далеко від гравітаційного впливу нашої планети. Це той самий принцип, який уповільнював час у ранньому Всесвіті. Це просто менш помітно на Землі. Тому що гравітація нашої планети набагато слабша, ніж гравітація всього Всесвіту, стиснутого в крихітний простір. Але ми все ще можемо виміряти цей ефект. Наприклад, супутники на орбіті відчувають час трохи швидше, ніж ми на Землі, тому потрібно вносити корективи в системи GPS, щоб врахувати цю різницю. Ми можемо використовувати те саме рівняння, яке застосовували до раннього Всесвіту, щоб обчислити гравітаційне розтягнення часу для об'єктів, таких як Земля або чорна діра. Якщо ви наблизитеся до чорної діри, наприклад, ви відчуватимете час ще повільніше, ніж хтось, хто стоїть на Землі. Насправді, коли ви наближаєтеся до горизонту подій чорної діри, час здаватиметься майже повністю зупиненим. Ось чому ми часто говоримо, що з чорної діри нічого не може втекти, навіть світло. Другий тип розтягнення часу відбувається, коли ви рухаєтеся з дуже високими швидкостями. Цей ефект описується теорією спеціальної відносності Ейнштейна. Чим швидше ви рухаєтеся, тим повільніше для вас проходить час відносно когось, хто стоїть на місці. Цей ефект стає більш помітним, коли ви наближаєтеся до швидкості світла. Це рівняння розтягнення часу через рух. У цьому рівнянні dt штрих – це час, який відчуває рухомий об'єкт. dt – це час, який відчуває хтось, хто стоїть на місці. V – це швидкість рухомого об'єкта, а c – це швидкість світла.
Це рівняння показує, що коли ваша швидкість v наближається до швидкості світла, знаменник стає меншим і dt штрих. Час, який ви відчуваєте, також зменшується. Іншими словами, чим швидше ви рухаєтеся, тим більше для вас уповільнюється час. Якщо об'єкт якимось чином міг би рухатися зі швидкістю світла, час, здавалося би, повністю зупинився з вашої точки зору. Отже, як усе це пов'язано з раннім Всесвітом? Відразу після Великого вибуху Всесвіт швидко розширювався, і в міру його розширення гравітація почала слабшати. Це ослаблення гравітації спричинило прискорення часу в порівнянні з тим, яким він був у більш щільні і ранні моменти. Коли Всесвіт розширювався, матерія та енергія, які були щільно упаковані разом, розповсюджувалися, і час почав текти швидше. Але ефекти дилатації часу все ще видно сьогодні, коли ми дивимося на далекі галактики. Ми бачимо їх такими, якими вони були мільярди років тому, ближче до часу Великого вибуху. Світло, яке ми спостерігаємо від цих галактик, подорожувало через космос так довго, що воно було розтягнуте розширенням Всесвіту, явище, відоме як червоне зміщення. Це червоне зміщення – це не лише розтягнення світла, але й розтягнення часу. Чим далі в минуле ми дивимося, тим більше розтягнутими стають сигнали, показуючи нам, що час рухався інакше в ранньому Всесвіті. Насправді, спостереження далеких квазарів показали нам, що космічні об'єкти з раннього Всесвіту здаються такими, що йдуть повільніше, ніж подібні об'єкти сьогодні. Це не тому, що ці об'єкти були по суті іншими, а тому, що розширення Всесвіту розтягує все, включаючи час. Це означає, що час, який знадобився світлу, щоб досягти нас, був довшим, ніж був би, якби Всесвіт не розширювався. Щоб зробити цю концепцію зрозумілішою, уявіть графік, де вісь X представляє відстань від масивного об'єкта, такого як чорна діра або ранній Всесвіт, оміцік, а вісь Y представляє плин часу. Коли ви наближаєтеся до об'єкта, лінія на графіку починає опускатися вниз, показуючи, як час сповільнюється. Це занурення стає крутішим, чим ближче ви підходите, представляючи екстремальне уповільнення часу поблизу горизонту подій чорної діри або в ранні моменти Всесвіту. Уповільнення часу – це не просто абстрактна концепція. Це реальний ефект, який ми можемо виміряти та спостерігати.
Він відіграв величезну роль у ранньому Всесвіті, коли час ішов повільніше через інтенсивну гравітацію та щільну енергію космосу. І навіть сьогодні уповільнення часу формує наше розуміння Всесвіту, чи то різниця в часі, яку ми вимірюємо між супутниками та поверхнею Землі, чи уповільнене тікання далеких космічних об'єктів. Отже, хоча може здаватися, що час тече однаково для всіх, насправді час є гнучким, формованим силами гравітації та руху. І коли ми озираємося на ранній Всесвіт, ми бачимо не лише далеке минуле, ми бачимо, як сам час змінився. Час не такий простий, як ми могли б уявити. За певних умов він поводиться так, що кидає виклик нашому повсякденному досвіду. Одним з найзахопливіших прикладів цього є парадокс близнюків, уявний експеримент, який показує, як час може розходитися залежно від швидкості. Уявіть собі таку ситуацію. Два близнюки народжуються одночасно. Вони живуть своїм звичайним життям, поки один з них не вирушає в подорож космосом на величезній швидкості, а інший залишається на Землі. Для близнюка на Землі життя продовжується як зазвичай. Дні перетворюються на тижні, місяці та роки. Але для близнюка, що мчить через космос, час проходить інакше. Те, що для них здається короткою подорожжю, розтягується на десятиліття для близнюка, який залишився. Коли близнюк, що подорожував у космосі, повертається, він виявляє, що його брат або сестра значно постаріли, тоді як він сам майже не постарів. Це не ілюзія чи примха перспективи, це реальний фізичний ефект. Парадокс тут полягає в тому, що близнюки мають кардинально різний досвід часу, незважаючи на те, що народилися в один і той же момент. Але парадокс близнюків – це лише початок. Коли ми досліджуємо природу часу, особливо коли в гру вступають екстремальні швидкості або сильні гравітаційні поля, ми стикаємося з іншими дивними та провокаційними парадоксами, які кидають виклик нашому уявленню про час і простір. Один з таких парадоксів – це парадокс дідуся. Уявіть, що у вас є можливість подорожувати назад у часі. Ви повертаєтеся достатньо далеко, щоб зустріти свого дідуся ще до того, як народилися ваші батьки, і з якоїсь причини ви заважаєте йому зустріти вашу бабусю. Парадокс простий. Якщо ваш дідусь ніколи не зустрічає вашу бабусю, ви ніколи не народитеся. Але якщо ви ніколи не народилися, як ви могли повернутися в часі, щоб запобігти їхній зустрічі? Це петля, з якої, здається, неможливо вирватися, що натякає на те, що подорож у часі може створити суперечності в самій реальності.
Фізики та філософи давно обговорюють, чи дозволив би Всесвіт такому парадоксу статися. Дехто вважає, що закони фізики запобігли б таким суперечностям, зробивши подорож у часі неможливою з самого початку, тоді як інші припускають, що Всесвіт може сам себе виправити, забезпечуючи розвиток подій таким чином, щоб уникнути цих парадоксів. Інша загадка, пов'язана з часом, це парадокс завантаження. Це відбувається, коли об'єкт або інформація існують, не будучи ніколи створеними. Наприклад, уявіть, що ви повертаєтеся в часі і передаєте Шекспіру копію його власних творів. Шекспір публікує ці п'єси, і через століття ви виростаєте, читаючи їх, і вирішуєте повернутися в часі, щоб дати йому рукопис. Але ось у чому парадокс. Хто насправді написав ці п'єси? Якщо вони завжди існували в цьому циклі, то у них немає справжнього походження. Цей парадокс, як і парадокс дідуся, піднімає глибокі питання про причинність і саму природу часу. У деяких інтерпретаціях Всесвіт може дозволити існування такого циклу, де певні події або об'єкти просто не мають чіткого початку. Парадокс передвизначення – це ще одна захоплююча концепція. У цьому сценарії подорож у часі створює замкнутий цикл, де події визначені наперед самим фактом подорожі в часі. Уявіть, що вас відправляють назад у часі, щоб зупинити катастрофу, і ви виявляєте, що ваші дії стали причиною цієї катастрофи з самого початку. Незалежно від того, що ви робите, подія, яку ви намагаєтеся запобігти, завжди відбувалася, і ви просто виконуєте свою роль у циклі, який не можна змінити. Парадокс пов'язаний з питанням вільної волі проти детермінізму. Якщо наші дії є частиною замкнутого циклу в часі, чи дійсно у нас є вибір, чи все, що ми робимо, вже записано в тканині Всесвіту? Якби дивно не звучали ці парадокси, вони не є просто фантазіями. Вони засновані на реальній науці про час і простір. Теорія відносності Ейнштейна, яка принесла нам концепцію розширення часу, також припускає, що подорож у часі може бути не зовсім можливою, принаймні в теорії. Подорож у майбутнє – це те, що ми вже знаємо, що можливо. Астронавти в космосі, рухаючись на високих швидкостях і відчуваючи слабші гравітаційні сили, повертаються на Землю, старіючи трохи менше, ніж люди, які залишилися позаду. Це невеликий приклад подорожі в майбутнє, що стала можливою завдяки розширенню часу.
Однак подорож у минуле – це те, де все стає складнішим. Парадокси, які ми обговорювали, такі як парадокси дідуся і Бутстрапа, припускають, що подорож назад у часі може призвести до суперечностей, які кидають виклик самій природі реальності. Деякі вчені пропонують рішення, такі як паралельні всесвіти, або альтернативні часові лінії, де подорож назад у часі створює нову гілку реальності, дозволяючи минулому і майбутньому співіснувати без суперечностей. Хоча подорож у часі може залишатися далеким сном, парадокси, пов'язані з нею, дають нам уявлення про дивну і складну природу самого часу. Чи це парадокс близнюків, який показує, як час розтягується і згинається в залежності від швидкості, чи парадокс дідуся, що виявляє потенційні суперечності подорожі назад у часі. Кожен з цих сценаріїв змушує нас ставити під сумнів те, що ми думаємо, що знаємо про реальність. Один із способів візуалізувати ці парадокси – це за допомогою графіків або часових ліній. Наприклад, у випадку парадоксу близнюків ми могли б уявити дві лінії на графіку. Одна представляє плин часу для близнюка на Землі, а інша – для близнюка, що подорожує з майже світловою швидкістю. У міру просування графіка лінія близнюка, що залишився на Землі, рухається рівномірно вгору, тоді як лінія близнюка, що подорожує в космосі, починає вигинатися, сповільнюючись і розтягуючись. Коли вони знову зустрічаються, розрив між двома лініями представляє різницю в часі, який вони пережили, візуальне відображення дії розширення часу. У сценаріях подорожей у часі подібний графік може показувати кілька розгалужених часових ліній або замкнутих циклів, ілюструючи, як дії в минулому можуть створювати альтернативні майбутні або закріплювати події в нескінченному циклі. Чи можлива подорож у часі чи ні, парадокси, що виникають з неї, допомагають нам зрозуміти гнучкість і складність самого часу. Парадокс близнюків показує нам, що час не є абсолютним, а скоріше піддається впливу руху та гравітації. Парадокси дідуся та Бутстрапа кидають виклик нашому розумінню причинності та вільної волі, піднімаючи питання про те, чи можуть події в минулому дійсно змінитися, або ж ми приречені слідувати заздалегідь визначеним шляхом. Зрештою, ці парадокси не лише змушують нас переосмислити час, вони змушують нас переосмислити все, що ми знаємо про Всесвіт і наше місце в ньому.
Ви стоїте на краю часу, де кожне відкриття про Всесвіт кидає виклик тому, що ми думаємо, що знаємо. Виявляється, час не є постійним універсальним досвідом. Від раннього Всесвіту до сьогодення він розтягувався, сповільнювався і викривлявся, формуючись під впливом гравітації, руху та розширення космосу. Ми бачили, як одразу після Великого вибуху Всесвіт був густим, гарячим місцем, де гравітація була настільки сильною, що сам час плинув набагато повільніше. Об'єкти, такі як далекі квазари, дозволяють нам зазирнути назад на мільярди років і побачити час, коли все рухалося повільніше. Сигнали, які ми отримуємо від цих древніх об'єктів, затримуються не лише через відстань, але й тому, що сам час був розтягнутий у ті ранні моменти. Це явище, космологічне розтягнення часу, показує, що чим глибше ми заглядаємо в минуле Всесвіту, тим більше події здаються нам розтягнутими і уповільненими. Але розтягнення часу – це не лише релікт раннього Всесвіту. Навіть сьогодні воно формує досвід астронавтів, супутників і об'єктів поблизу екстремальних гравітаційних полів, таких як чорні діри. Парадокс близнюків показав нам, як швидкість сама по собі може викривляти час, коли один з близнюків старіє повільніше, просто подорожуючи поблизу швидкості світла. Ми також торкнулися дивних загадок, які вводить подорож у часі. Чи це парадокс дідуся, де зміна подій минулого може запобігти вашому власному існуванню, чи парадокс Бутстрапа, де щось не має чіткого походження, існуючи в нескінченній петлі без початку, ці парадокси змушують нас замислитися, чи може подорож у минуле коли-небудь бути можливою без порушення структури реальності. Зрештою, сам час може бути найвищою загадкою, яка простягається через весь Всесвіт від його народження до його кінцевої долі, нагадуючи нам, що, хоча ми живемо в теперішньому, справжня природа часу набагато складніша, ніж здається. Дякуємо за перегляд цього відео і за те, що приєдналися до нас у цій подорожі через загадки часу. Чи то ранній Всесвіт, викривлення часу через швидкість і гравітацію, чи дивні парадокси, що виникають з подорожами в часі, ми лише торкнулися поверхні того, що можливо. Якщо вам сподобалося це дослідження, не забудьте підписатися і залишити свої думки в коментарях. Також перегляньте це відео на вашому екрані, щоб дізнатися, як вчені створили чорну діру в лабораторії. І я побачу вас там.